Ну і про те, як відключення електроенергії впливають на безпекову ситуацію, запитаємо в Олексія Білошицького, першого заступника начальника департаменту патрульної поліції. Він з нами на зв'язку. Пане Олексію, вітаємо.
Доброго вечора.
Отже, говорячи про темні вечори, особливо в мегаполісах, як з криміногенною ситуацією? Тому що востаннє, коли ми спілкувалися в рамках марафону з представниками національної поліції, то мова йшла про те, що комендантська година, до прикладу, суттєво позитивно впливає.
Що стосується загальної ситуації, я маю на увазі безпекової ситуації на вулиці, то я можу констатувати, що рівень злочинності і кількості правопорушень не збільшився, а навпаки знизився за час і відключення електроенергії, і от такий досить тривалий період повномасштабного наступу Російської Федерації на нашу державу. І тут потрібно говорити про те, що не тільки комендантська година на це впливає, але і комплекс таких чинників, які зараз є. Це перш за все і ті безпекові плани, і безпекові алгоритми, які були безпосередньо розроблені Національною поліцією, впроваджені в діяльності і підрозділів Національної поліції, в тому числі патрульної поліції, які перш за все обслуговують виклики громадян і прибувають першими на виклик. І в тому числі це також і консолідація суспільства, яку не потрібно отак от забувати, тому що моя особиста думка, яка позначається і на статистиці, це те, що зараз суспільство об'єднане перед одною ціллю, головною метою – це перемога над ворогом, і воно позначається в усіх сферах. Тобто от такий комплекс заходів і комплекс чинників, я вважаю, призводить до саме от зниження кількості і правопорушень, і злочинів на наших вулицях. І це є досить позитивно.
Так, дійсно, суспільство стало більш сумлінним, більш об'єднаним. Чи стали більш обачними і чемними водії в умовах, коли за темної пори доби дуже багато доріг тепер не освітлюються?
Отут можу констатувати про те, що дійсно безпекова обстановка на дорогах за умови недостатньої видимості, за умови масового відключення електроенергії дійсно значно погіршилася. Те, що ми маємо дуже багато неосвітлених зон, неосвітлених вулиць, неосвітлених ділянок доріг, впливає на безпекову ситуацію досить критично. І якщо ми от візьмемо такий значимий період для порівняння, саме от статистику з 10 жовтня минулого року до кінця минулого року, то можу зазначити, що трапилося 5286 ДТП з потерпілими і загиблими, де 832 людини, на превеликий жаль, загинуло і понад 6 тисяч травмувалося. І тут хочу відмітити дуже і дуже високий саме ризик дорожньо-транспортної пригоди з потерпілими і загиблими саме за участі пішохода. Пішохід в даному випадку найбільш незахищений учасник дорожнього руху. І от з 10 жовтня до кінця року трапилося 2142 дорожньо-транспортні пригоди з пішоходами, де 392 пішохода, 392 людини загинуло і 1899 отримали травми того чи іншого ступеню. На превеликий жаль, пішохід саме от в цю пору, саме і в цю пору року, коли ми маємо подовжені ночі, і от саме за умови недостатньої видимості страждає дійсно на дорозі. І тут потрібно говорити про такі поради, які можуть бути застосовані, до яких потрібно дослухатися як водіям, так і пішоходам, тому що дуже часто намагаються знайти винуватого і перекласти всю вину на когось одного, чи водій, чи пішохід, і це от постійний такий дискурс. Але тут потрібно говорити, що якщо ми кожен будемо вживати вичерпних заходів, то ми зможемо уникнути тих негативних явищ на дорозі. Якщо ми говоримо про водіїв, це в обов'язковому порядку знизити швидкість руху не до дозволеної, а до безпечної. Якщо потрібно їхати 30 км на годину, значить потрібно їхати 30, але ця швидкість має дати водію можливість уникнути дорожньо-транспортної пригоди. І в обов'язковому порядку підвищити увагу, виключити використання гаджетів. Це те, що відволікає увагу водія. Це і так заборонено, але зараз це максимально критично. Що стосується пішохода, ми закликаємо використовувати світловідбиваючі елементи на одязі, стрічки, браслети, все, що може бути світловідбиваюче на одязі, чи на сумку, чи на інші елементи.
Так.
Але якщо немає, то принаймні ліхтариком позначити себе на дорозі, зробити себе видимими, і це вже дає дуже великий шанс того, що водій побачить такого пішохода і вжиє тих заходів або гальмування, або уникнення дорожньо-транспортної пригоди. Ну і, звісно, стандарт – це переходити дорогу у встановленому місці і не відволікатися також на гаджети, чи прослуховування музики, чи інші моменти, які можуть відволікти увагу пішохода від тої дорожньої обстановки, яка є.
Так, пане Олексію, адже як в автошколі вчили всіх водіїв, потрібно переконатися в безпечності власного маневру. І це стосується не тільки водіїв транспортних засобів, так, а й пішоходів, тому що всі вони є учасниками дорожнього руху. Дякуємо вам. Олексій Білошицький, перший заступник начальника департаменту патрульної поліції, був разом з нами.
Саме так.
За